До річниці трагічних подій під Іловайськом письменник, журналіст, громадський діяч Євген Положій видав роман «Іловайськ. Розповіді про справжніх людей». Історії про тих, хто бачив і пройшов цю війну через пекло смертельного котла, без купюр та сантиментів. На презентації книги, яка відбулася в обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва, побувала наша колега Тетяна Романова.
Події, які трапились у серпні минулого року, стали основою цієї громадянської та історичної події. Як каже сам автор, у романі є багато того, що не подобається тим людям, які сидять у Генштабі. Проте ця книга для людей, які насамперед хочуть знати правду. Євген Положій написав книгу на основі розповідей учасників боїв, які вийшли з оточення. Протягом 6 місяців автор записував на диктофон, вже згодом розшифрував близько 100 очевидців жахливих подій. Бійці добровольчих батальйонів, територіальної оборони, солдати та офіцери Збройних сил України, прикордонники. Тема Іловайська – табу для нашого військового і державного керівництва, але не для нас, зазначає Євген Положій. Замовчуються реальні втрати, зменшується кількість полонених і зниклих. Чому? Оскільки бояться відповідальності за своє недолуге керівництво. На думку автора, втрати за період російського наступу до тисячі загиблих. Головні персонажі роману – жертви війни та водночас її справжні герої. В їхніх історіях цинізм війни поряд із людяністю, що між життям і смертю стає порятунком та прихистком.
Майже вся Іловайська операція, а також кілька таких, от можна сказати, паралельних історій, які відбулися з нашими бійцями, солдатами, які не інтегруються в загальну фабулу, але це війна, вона там була скрізь. І, от, в принципі, якраз цей період серпень-вересень 2014 року.
Іловайськ – не документальна книга, це, скоріше, художня хроніка подій, в якій, однак, немає жодної вигаданої історії. Деякі епізоди та події необхідно було узагальнити, і зробити це найкраще вдалося саме у художній формі. Основний меседж, який хоче донести автор, як держава взагалі допустила те, що у мирний час гинуть діти. Іловайськ – це книга, в якій пульсує душа.
Всі історії мали місце, але, звісно, це роман, <clears throat> є місце для художнього домислу, тобто думки, якісь діалоги і так далі, і так далі. Тут також є вигадані персонажі, тому що в їхні вуста я вклав розмову про політику, про місцеве населення. Ну, такі, знаєте, що, може б, люди не хотіли, щоб про це писали. Тому я вигадав кількох персонажів, які от живуть, воюють і помирають разом із справжніми героями книжки або виживають.
Євген Положій писав роман одразу двома мовами. Оповіді очевидців автор записував тією мовою, якою говорив респондент, відтак перекладав їх. Отож, книга має дві повноцінні авторські версії – українську та російську. Незважаючи на документальний стрижень, Іловайськ» не є результатом журналістських розслідувань та прагненням автора розкрити досі нез'ясовані факти щодо Іловайської трагедії. Його мета – вшанувати загиблих в Іловайському котлі, продовжити їхнє життя у слові, в пам'яті, у плині віків. Ми нерідко перебуваємо під впливом інформаційної війни, віримо в те, що нам нав'язують з екранів чи радіо. Такі технології намагаються певним чином вплинути на нашу свідомість. Однак завжди є вибір – вірити тому, хто намагається нас зомбувати, або ж просто перемикнути канал. Чого не скажеш про друковану продукцію. Саме книги можуть передати ті емоції, яких так іноді не вистачає.
Це дуже важливо для того, щоб наша сьогоднішня сучасна молодь, яка цікавиться фактично всім, для себе особисто могла формувати своє бачення, особисте, правдиве, реальне.
Ця подія згуртувала та об'єднала усіх поціновувачів друкованої продукції, а також тих, хто хоче знати правдиві факти від очевидців тих подій. Читати книгу важко і боляче, та все ж правда, яку дізнається суспільство, стане найкращим пам'ятником усім нашим загиблим хлопцям, зазначив автор. Тетяна Романова, Євген Єсаулов, Денис Рябчук. Спеціально для ТНВ.